Про події війни говорить СтратКом. Росія б'є по цивільних. Напередодні російські терористи вдарили по трьох населених пунктах на Харківщині. Одна людина загинула, п'ятеро постраждали, серед них дитина. Пошкоджено приватний будинок. А у ніч на понеділок росіяни атакували Сумщину. У Шосткінській громаді пошкоджено об'єкт інфраструктури та два житлові будинки. Унаслідок атаки БПЛА зруйновано сільськогосподарські склади та сільгосптехніку. Ворог активно застосовував керовані та некеровані авіаційні бомби, FPV-дрони та безпілотники типу «Шахед». Унаслідок обстрілів Дніпропетровщини постраждали двоє чоловіків, пошкоджено ліцей, два магазини, десяток приватних будинків, господарські споруди, автомобілі. А у Запоріжжі в неділю росіяни ударили авіабомбами по автовокзалу. Близько 20 людей поранено. У них множинні мінно-вибухові травми кінцівок, голови, черевної порожнини. Пошкоджено також лікарню, 7 багатоквартирних будинків та нежитлові приміщення. У своєму зверненні президент України Володимир Зеленський подякував рятувальникам, які оперативно долали наслідки ворожого обстрілу. Дякую кожному нашому працівнику ДСНС України, усім службам за те, що дуже оперативно реагуєте і завжди за будь-яких обставин зберігаєте життя людей. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч на понеділок противник випустив по Україні 71 ударний БПЛА типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів. За попередніми даними, протиповітряна оборона знешкодила 59 безпілотників. Зафіксовано влучання 12 БПЛА на 6 локаціях. На одній локації упали уламки збитого безпілотника. Сили оборони України звільнили і повністю зачистили від російських окупантів населений пункт Безсалівка Сумської області. Про це йдеться на сторінці Генерального штабу Збройних сил України. В операції були задіяні підрозділи 33-го окремого штурмового полку та 24-го окремого штурмового батальйону. Під час бойових дій українські воїни ліквідували 18 російських загарбників. Крім того, йдеться в офіційному повідомленні, Сили оборони продовжують контролювати населений пункт Дачне Дніпропетровської області. Інформація про його окупацію не відповідає дійсності. Європейські лідери, що входять до коаліції охочих, оприлюднили спільну заяву напередодні запланованої зустрічі президента Сполучених Штатів Дональда Трампа з Владимиром Путіним. У ній, зокрема, ще раз підтвердили переконання, що шлях до миру в Україні не може визначатися без України. Змістовні переговори можуть відбутися лише за умови припинення вогню або зменшення інтенсивності бойових дій, йдеться у заяві. Ми залишаємося відданими принципу, що міжнародні кордони не повинні змінюватися силою. Поточна лінія зіткнення має стати відправною точкою переговорів. Ми ще раз наголошуємо, що неспровоковане і незаконне вторгнення Росії в Україну є грубим порушенням статуту ООН, Гельсінського заключного акта, Будапештського меморандуму та послідовних зобов'язань Росії. Ми підкреслюємо нашу непохитну відданість суверенітету, незалежності і територіальній цілісності України. Ми продовжуємо твердо стояти на боці України, сказано у спільній заяві.
Нагадаю, перша особиста зустріч Дональда Трампа з Путіним з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну запланована у п'ятницю, 15 серпня, в американському штаті Аляска. Президент України Володимир Зеленський обговорив з президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим нещодавні російські удари по енергетичних об'єктах Азербайджану на території України. Очевидно, що це цілеспрямовані атаки, і не тільки по цих об'єктах, а й по нашій співпраці, зауважив Володимир Зеленський. За його словами, президент Азербайджану завірив у продовженні співпраці попри будь-які виклики. Про це Володимир Зеленський повідомив у своєму відеозверненні. Він також наголосив, що останніми днями провів низку переговорів з прем'єр-міністром Швеції, президентами Франції, Казахстану та Сполучених Штатів Америки. Говорить президент України.
Я дуже ціную ту рішучість, з якою президент Трамп налаштований зупинити смерті у війні. І щодня багато людей віддають свої життя. Але єдиною першопричиною цих вбивств є бажання Путіна воювати та маніпулювати усіма, з ким він контактує.
Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 137 бойових зіткнень. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили 42 ворожих наступи, на Новопавлівському – 33 атаки, на Лиманському – 19 ворожих штурмів. У неділю ворог завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 59 авіаційних ударів, скинувши 111 керованих бомб. Крім цього, здійснив 6009 обстрілів, із них 105 із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження 4615 дронів «Камікадзе». Натомість авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили 6 районів зосередження особового складу та техніки, засіб протиповітряної оборони та 3 артилерійські системи ворога.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 1000 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили 4 танки, 7 бойових броньованих машин, 37 артилерійських систем, 2 реактивні системи залпового вогню, 191 безпілотника оперативно-тактичного рівня та 131 одиницю автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
У ніч на 10 серпня Сили оборони України завдали удару по Саратовському нафтопереробному заводу, що у Саратовській області РФ. Унаслідок влучання БПЛА на території підприємства зафіксовано вибухи і пожежу. Саратовський нафтопереробний завод є одним із ключових об'єктів паливної інфраструктури Російської Федерації, задіяних у забезпеченні окупаційних військ нафтопродуктами. Його річна потужність переробки становить до 7 мільйонів тонн нафти.
Високоточним бомбовим ударом повітряних сил України успішно уражено командний пункт батальйону окупантів у районі тимчасово окупованих Олешок. За попередньою інформацією, знищено близько 20 окупантів, щонайменше 11 зазнали поранень. За даними розвідки, серед ліквідованих командир, начальник штабу, начальник інженерної служби і командир одного із взводів батальйону, повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Протягом липня 2025 року Міністерство оборони України допустило до експлуатації у силах оборони 8 нових наземних роботизованих комплексів. Усі вони українського виробництва. Як зазначили у Міноборони, більшість комплексів здатні виконувати логістичні, спеціальні завдання, евакуювати поранених. Серед новинок липня є й універсальні багатофункціональні платформи. Вони обладнані сучасними системами зв'язку і передачі відео. Працюють за різних погодних умов, здатні долати значні дистанції. У Міноборони додали, що з початку року допустили до експлуатації загалом 40 наземних роботизованих комплексів, і усі вони українського виробництва. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.